Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Сьогодні ми хочемо вам повідомити про те, що об'єдналися громадські середовища, молодіжні середовища, громадські організації Євромайдану, які зробили безпосередній внесок в Євромайдан і готові координувати свої зусилля, і ми об'єдналися в Громадську раду Майдану і оголошуємо про створення. Ми об'єдналися за певними критеріями. Основний критерій – це внесок в Майдан. Організації мають мати відповідну репутацію, так само не належать до парламентських політичних сил, не мають причетності і не є радикальними. Це основні критерії, які відносяться до наших організацій. Я зачитаю список організацій, які входять на даний момент до громадської ради. Ми повідомляємо, що громадська рада є відкритим об'єднанням, що ми надалі, це коло буде постійно розширюватися, і кожен наступний учасник громадської ради буде на рівноправних засадах входити в це об'єднання. На даний момент в громадську раду Майдану входять рух державотворців, спільне бачення, сила людей, громадський сектор, Автомайдан, Ми європейці, Центр UA, Харківський благодійний фонд «Доброта», Ініціатива «Воля», Інститут Республіка, Асоціація молодих реформаторів, За відповідальну владу, Незлий Майдан, Штаб захисту потерпілих студентів на Майдані, Молодь Демальянсу, Український республіканський союз, Харківська правозахисна група. Ми ще раз наголошуємо, що цей список не є закритим, що об'єднання постійно розширюється і нас об'єднують насамперед цілі, які сформовані на сьогодні. Я би хотів передати нашим учасникам слово, учасникам прес-конференції, спікерам, зокрема Володі Чемерису для продовження ідеї, щоб він розповів, в чому суть.
Львівське братство.
Львівське братство.
Ну, найперше я хотів повідомити, що завтра буде кругла дата. Рівно 13 років тому почалася акція «Україна без Кучми». Ми тоді з Єгором, по-моєму, і познайомились під час цієї акції. В принципі, це був перший виступ, масовий виступ проти авторитаризму в Україні. І вперше була артикульована вимога не просто зміни президента одного на іншого, а зміни системи соціальних, економічних і політичних відносин. <clears throat> Після цього було багато виступів. Напевно, українці стали найбільш революційною нацією в світі, тому що після цього була і Повстання України, і 2004 рік, і податковий Майдан, і ті події, які ми бачимо сьогодні. Ці події є народним повстанням. Але чи стануть вони революцією, залежить від того, чи буде змінена система. Я вважаю, що якщо буде просто відставка президента і уряду, то це не буде перемогою. Це буде швидше поразкою, як було у 2004 році. Перемогою буде, якщо, окрім змін кадрових, відбудуться зміни системні. І, в принципі, громадськість, <clears throat> розуміючи, що представники політичних партій, з якими у нас є спільні вимоги щодо уряду, президента і так далі, не будуть висувати ці вимоги. То тільки представники громадськості можуть висунути вимоги системних змін. В принципі, для того ми тут і об'єдналися.
Я хочу передати слово Олексієві Гриценкові.
Дуже важливо, що громадські організації не дійшли до згоди у вимогах, які вони сформували. Особисто я вважаю, що сідати за стіл перемовин з владою можна тільки, по-перше, коли ми відновимо статус-кво і будуть звільнені всі люди, які зараз утримуються, і буде припинено тиск на людей, які зараз приймали участь в акціях, які приймали участь там в пробігах, де зіштовхнулися з цією системою. Друге, мають бути покарані винні за те, що відбулося на 30 листопада та під час штурму. Вони мають бути покарані, арештовані, мають проводитися розслідування. Це має контролюватися і громадою, і публічно, і міжнародними організаціями. І покарання це має бути не замилювання очей, а має бути реальне покарання цих людей. Має піти у відставку міністр Захарченка, це так само є в наших вимогах. Але це короткострокові речі, які зараз ми кажемо, за яких ми готові тільки почати говорити з владою про те, чого ми хочемо досягти, для чого взагалі це відбулося. Основною вимогою є, для чого це все починалося, це євроінтеграція України і, відповідно, підписання асоціації з Євросоюзом.
Я думаю, що важливо, щоб зачитали повністю весь текст вимог, і після цього тоді ми будемо вже говорити.